Оскільки вам пощастило бути учасником мого найдовгоочікуванішого курсу «Як бути неуспішним блогером», вирішила поділитися з вами спойлером до того, як почнеться вступна частина, яка, до речі, триватиме років п'ять. Найобширніший модуль почуття провини в блозі. І сьогодні ваша скоро улюблена рубрика, в якій ви зможете пропонувати історії для обговорення. Наша постійна глядачка, яка попросила залишитись анонімною, пройшла на касу в супермаркеті повз чергу, про що дізналась з шепоту за спиною під час оплати. Досі відчуваю провину. М-м- Галину, якщо ви погана людина в чужій історії, ви не несете за це відповідальності. Який сенс відчувати провину за непроговорені потреби інших людей, навіть якщо це ставить вас у вигіднішу позицію, в той час, поки вони мовчать чи пасивно-агресивно шепчуть кудись в сторону. Там, бля, історія, звісно.